Соціальні ініціативи президента стали успішним інструментом державної політики, зокрема у питанні розвитку інвестиційного клімату країни та окремих регіонів. У сучасних умовах жорстокої конкуренції на світових ринках України, як експортно орієнтованій країні, необхідно збільшувати об'єм продукції з високою доданою вартістю. Цьому питанню в плані поліпшення інвестиційного клімату в країні особливу увагу приділяє президент України Віктор Янукович. Особливу уваги питанню розвитку інвестиційного клімату приділяє керівництво Херсонської області. Про це свідчить не лише проведення економічних форумів, але й їх результати.
Головне, що сьогодні і адміністрація Цюрупинського району, і місто відноситься до цього з великим відношенням. Вони ж розуміють, що це додаткові робочі місця, це додаткові поступлення бюджету до міста і до району. Тобто всі в цьому повинні бути зацікавлені. Треба, щоб були створені умови, площадки були підготовлені. Тоді буде сьогодні заходити інвестор.
Сьогодні саме місто Цюрупинськ на Херсонщині називають потужним інвестиційним майданчиком, де прагнуть розвиватися іноземні інвестори. Приміром, лише у 2010 році Цюрупинським районом освоєно капітальних інвестицій більше ніж на 85 мільйонів гривень. Сьогодні іноземні інвестиції вкладено у 4 підприємства міста, які складають основні бюджетні надходження та забезпечують громадян робочими місцями.
Когда инвестор приходит, он абсолютно четко для себя рассчитывает принципиальную стоимость своего проекта. Прозрачность подразумевает то, что все отношения с властью выстраиваются путем заключения договора до момента реализации самого проекта. Для того, чтобы инвестору стать интересным, мы для себя выработали определенную практику, определенную позицию. Мы абсолютно четко понимаем, когда идем на соглашение, да, определенные с теми же инвесторами. И могу сказать точно, что мы идем на соглашение не со всеми инвесторами. То есть, когда нам предлагают какие-то совершенно непонятные проекты, да, мы готовы вступать в диалог, но конкретизация на моментах реализации должна быть однозначна.
Загалом надходження до місцевих бюджетів району протягом 8 місяців 2013 року склали майже 38,5 мільйонів гривень. Це майже на 4 мільйони гривень більше, ніж минулого року.
Инвестиционный климат как в Цюрупинском районе, так и в самом городе Цюрупинске на достойном уровне. Так скажем, ни для кого не секрет, что на территории района и, в принципе, на территории самого города Цюрупинска работает 4 инвестиционных программы, 4 предприятия с инвестициями. Это, в принципе, ни для кого не секрет. Дунапак, Хенкель, Эрфольг и вот на сегодняшний день Арви. Я считаю, что как в целости в Херсонской области, так и на территории Цюрупинского района Цюрупинский район занимает достойное место в этом показателе. В принципе, благодаря, я думаю, слаженной работе губернатора, главы районной администрации и мэра, потому как мы знаем, что на территории самого города Цюрупинска три инвестиционных проекта.
Привабливе територіальне розташування самого Цюрупинська та робота території міста митного посту Херсон Центральний, який надає якісні сервісні послуги для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, позитивно впливає на реалізацію інвестиційних проєктів, які мають істотне значення як для Цюрупинська, Херсонської області, так і південного регіону України в цілому. Загальна сума митних платежів, сплачених інвесторами в казну протягом поточного року, склала більше 56 мільйонів гривень.
Руководство любого района на сегодняшний момент как бы понимает, чем больше предприятий, стабильно работающих на территории тех районов, которые есть, тем лучше как бы для них и с точки зрения уплаты налогов, и рабочих мест, и как бы социальных каких-то вопросов, в том числе и это предприятие «Транзит Юг», насколько я знаю, оно достаточно активно живет жизнью города, и потому как постоянно приходят ну, какие-то хорошие слова в их адрес, вот, и в адрес и таможенного поста, и их адрес от руководства Цюрупинского района и города Цюрупинска. Ну а то, что Цюрупинск сейчас развивается, мы с вами это понимаем.
Те, що Цюрупинськ стає цікавим для інвестора, можна сказати точно. Сьогодні в місті успішно працюють такі інвестиційні проекти, як Товариство з обмеженою відповідальністю «Ерфольг Україна», Хенкель Баутехнік, Дунапак Таврія. Саме ці підприємства наповнюють значну частину місцевих бюджетів району. За 8 місяців поточного року ці підприємства заплатили до місцевого бюджету Цюрупинська майже 2,5 мільйони гривень.
Мы, как, скажем, законопослушный налогоплательщик, выполняем все требования, которые поставлены перед нами законодателем, не видим проблем. Консультационные вопросы всегда к нам идут навстречу, учитывая, что мы крупный налогоплательщик, обслуживание мы считаем на должном уровне. Были у нас большие проблемы по возврату НДС. В настоящий момент, как бы в этом году у нас, нашему предприятию произведен возврат значительной суммы 3 миллиона 600 НДС, и текущий НДС сегодня возвращается, поэтому в этом плане мы как бы почувствовали некую поддержку.
Ерфольг Україна – це сучасні підприємства з високотехнологічним оснащенням, з професійними фахівцями, що випускають продукцію за міжнародними стандартами.
Виробничі потужності і інженерно-технічний потенціал підприємства дозволяє сьогодні виготовити як фільтрувальний папір, так і будь-який вид фільтрів на ваше замовлення. Виробничий потенціал підприємства дозволяє забезпечувати потребу у фільтрувальному папері не лише Україну, а й країни СНД, та здійснювати регулярні постачання у Польщу, Туреччину, Німеччину, Австрію, Словенію, Швейцарію. Підприємство також співпрацює із споживачами Близького Сходу.
С городом мы определенным образом сотрудничаем многие годы. Мы имеем социальную программу поддержки нашего физ-санатория детского. Мы с ними дружим. Активно мы поддерживаем наш дом престарелых, который здесь в городе существует. Ну и остальные вопросы по, скажем, по желанию города мы тоже выполняем.
Ще одне підприємство, яке є одним з найбільших платників податків у Цюрупинську, є Хенкель Баутехнік. За 5 років роботи компанія виділила місту значний фінансовий капітал. Виробнича потужність підприємства 80 тисяч тонн на рік. Асортимент продукції налічує понад 400 найменувань. Спеціальний проектний відділ забезпечує технічну підтримку на будівельних об'єктах, де використовуються матеріали компанії.
Производственные мощности завода составляют около 230 тысяч тонн в год. Состоит из основных трех автоматизированных линий, которые укомплектованы самым новейшим итальянским, немецким, ну и нашим украинским оборудованием. В основном работаем мы на юг Украины, покрываем потребности Одесского региона, Крыма, Херсонщины. На заводе работает около 100 человек, в основном это жители Цюрупинска и Херсона. Средняя зарплата сотрудников на заводе чистыми после уплаты налогов составляет около 3,5 тысяч гривен. Коллектив молодой, средний возраст около 35 лет. Полный социальный пакет обеспечивает компания, это и доставка сотрудников, и питание горячее, и все предусмотренные льготами, государством льготами, в том числе и курортное обеспечение сотрудников, отпуск, оздоровление детей, подарки, весь этот пакет.
На підприємстві встановлені сучасне обладнання та дотримані всі стандарти екологічної безпеки. За роки роботи компанія довела: робота заводу в Цюрупинську – запорука стабільності інших підприємств та значна соціальна підтримка не лише самого міста, а й заводу в цілому.
Мы заходили одни из самых первых, если не первые, на Цюрупинский район, поэтому было предложено ну, самое максимальное добродушие со стороны районных властей, городских властей. Был выделен участок, построились мы, как говорится, в голой степи, предприятие с нуля. И везде на всех уровнях мы Чувствовали поддержку, поскольку и сама компания социально ответственная, соответственно, это и поддержка жителей города, района, это уплата, платим мы налоги, несмотря на то, что головной офис в Киеве, мы платим мы налоги, филиал платит в Цюрупинск, и составляет, я могу ошибаться в цифрах, колеблется от 25, по-моему, до 35% общего районного бюджета.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Дунапак Таврія» – ще один приклад вдалого проєкту з іноземними інвестиціями, який тільки півроку працює на ринку Херсонщини, проте підприємство вже досягло позитивної динаміки розвитку. Одним із пріоритетних напрямків підприємства є виробництво високоякісної гофротари для сільськогосподарської продукції Херсонської області. Вже сьогодні «Дунапак» реалізував 24 мільйони квадратних метрів продукції. Вже у наступному році підприємство планує розширити виробництво, а все завдяки розумінню та підтримці місцевої влади.
С приходом нового главы администрации Херсонской области отношение к нам как инвестору поменялось коренным образом. И это я говорю совершенно искренне. То есть новая администрация сделала все возможное для того, чтобы мы завод здесь построили в кратчайшие сроки. И именно по инициативе нового главы администрации инвестор и был сюда возвращен на этот проект. То есть эта первоначальная инициатива исходила со стороны местных властей.
Підтримують на підприємстві і загальну концепцію регіону як екологічно чистої області. Виробництво не шкодить екології. Впроваджують у Цюрупинську і громадські проекти, адже розуміють, бізнес має бути соціально спрямованим.
За последний год мы провели ряд мероприятий с властями Цюрупинска, в том числе, среди прочего, мероприятия по очистке города Цюрупинска и набережной, в частности, от мусора. Наши сотрудники выходили на этот субботник, мы организовали там специально все необходимые вещи. И в том числе мы не забываем и о детях города Цюрупинска. Мы проводили в том числе совершенно недавно мероприятия для детей Цюрупинска у нас на предприятии.
Сьогодні на товариство «Дунапак Таврія» працевлаштовано 150 спеціалістів, середня заробітна плата яких складає 4,5 тисячі гривень. Цюрупинський завод вже покриває потребу в якісному пакуванні в Херсонській, Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській областях і в Автономній Республіці Крим, що у свою чергу сприяє економічному зростанню нашого регіону.
Инфраструктурный взнос был порядка 350 тысяч, выплачен в течение 3 дней. Эти деньги на сегодняшний день перераспределены. Например, детский сад, один из цюрупинских, который восстанавливается сегодня, получил возможность финансирования системы отопления.
Саме в Цюрупинську інвестору довели, що бізнес може бути соціально відповідальним, а влада, у свою чергу, довела, що вміє створити умови для розвитку такого бізнесу.
Мы стараемся Создавать условия инвесторам разнопрофильным, чтобы мы, ну, скажем так, не стали сырьевым придатком в том смысле, что тяжелое или там какое-то серьезное производство, которое завтра может повлечь за собой какие-то последствия экологического характера, да, или там здоровья людей. Та же компания «Дунапак», например, имея определенные позиции по производству, ставит собственные очистные сооружения, дабы стоки, которые производственные формируются внутри предприятия, не загрязняли атмосферу города Цюрупинска. Они идут на дополнительные затраты, это тоже был одним из моментов наших с ними соглашений. Да? С другой стороны, например, взаимные обязательства между нашими предприятиями, которые нашими городскими, например, те, которые поставляют воду, да? Отсутствие такого ресурса, как вода на производстве, может парализовать работу этого производства на неопределенное количество времени, да, с одной стороны. С другой стороны, совершенно непонятные убытки могут присутствовать. Поэтому, например, компания «Дунапак» имеет в нашем лице партнера в виде коммунального предприятия, с которым не возникает вопросов в части поставки определенного продукта, как то воды или, например, приемки канализационных стоков.
З 2010 року в Цюрупинську працює комплекс торгової мережі АТБ, який забезпечує роботу магазинів у південних регіонах України. Відкриття розподільного центру у місті дозволило створити більше 500 робочих місць. У 2014 році планується відкриття першого дискаунтера АТБ.
Как одна из наиболее крупных предприятий на Украине, АТБ Маркет, в рамках социальной корпоративной ответственности взаимодействует с городской властью Цюрупинска в процессах развития инфраструктуры, значит, благоустройства, строительства города. Так, в этом году было выделено предприятием 350 тысяч гривен на благоустройство и строительство городского парка, 15 тысяч гривен для высадки деревьев, также 150 тысяч гривен на развитие инфраструктуры Цюрупинска.
Як одне з найбільших підприємств в Україні, товариство АТБ Маркет у рамках корпоративної соціальної відповідальності взаємодіє з міською владою Цюрупинська в програмах розвитку інфраструктури, будівництва і благоустрою міста. Цього року підприємством було виділено 350 тисяч гривень на будівництво і благоустрій міського парку, 15 тисяч гривень на висаджування дерев, а також 150 тисяч гривень перераховані на розвиток інфраструктури міста.
Что в итоге мы получим? В итоге мы получим компанию, которая реализовывает почти за 5 миллионов гривен проект на территории города Цюрупинска. У нас появится достаточно современный объект, да, в котором будут тратить люди наши, цюрупинчане, деньги, не ездить в Херсон в супермаркет, да, за качественными и достаточно дешевыми продуктами. Мы получим, как один из вариантов инфраструктуры, тот же самый парк, который будет постепенно развиваться детскими площадками, спортивными площадками. И это однозначно дает сигнал громаде, что эта земля завтра не будет под жилую застройку, под какие-то другие процессы выдана. Да? То есть это парк, который будет уже в ближайших там сколько-то лет, и мы, наверное, не доживем до того времени, когда этого парка там не будет. И это, с третьей стороны, достаточно жесткие обязательства, неисполнение которых влечет за собой в том числе определенные материальные санкции.
Сьомий міжнародний інвестиційний форум «Таврійські горизонти. Екологічні інвестиції, співпраця, економічний розвиток» приніс Херсонщині та Цюрупинську співпрацю із закритим акціонерним товариством «Арві», представником Литовської республіки та товариством з обмеженою відповідальністю «Група компаній Содружества». А відтак на території Херсонщини планується будівництво заводу комплексних мінеральних добрив, реалізація проєкту із вирощування індиків і будівництво венсанзаводу із переробки відходів тваринного походження.
Арви существует уже 25 лет. Вот, это литовская компания, зарегистрирована, по-моему, под номером 1, как рыночная структура, то есть не с развалом тоже СССР отделением Литвы. Их направление – это переработка сахарной свеклы, у нас ее нету в области, это производство минеральных удобрений. У них завод находится в Мариамполе, это Литва, в Калининграде и в Румынии. То есть общий объем производства минеральных удобрений 370 тысяч тонн.
На сьогоднішній день ми і радіємо тому, що маємо співвідношення і відношення з АРВІ, яка планує великі кошти вкласти у розвиток міста. І не зупиняємося на цьому, продовжуємо працювати. Можна з впевненістю сказати, що Цюрупинськ на сьогодні відкритий для всіх, і для інвесторів закордонних, і для інвесторів наших. Тому просимо всіх до співпраці і для того, щоб наш Цюрупинськ став економічно розвиненим, затишним та красивим містом.
Саме в Цюрупинську інвестори довели, що бізнес може бути соціально відповідальним, а влада у свою чергу довела, що вміє створити умови для розвитку такого бізнесу.